Ми у польському місті Люблін. Тут, на території одного з підрозділів багатонаціональної бригади, два тижні поспіль проходило багатонаціональне навчання «Кленова арка дві тисячі чотирнадцять».
Понад двісті п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил Канади, Литви, Польщі і України тренувалися спільно проводити операцію зі стабілізації та підтримання миру. Через ситуацію на сході нашої держави у план навчання в останній момент довелося внести корективи, адже більшість бійців, які мали б їхати в Люблін, сьогодні діють в зоні ато. Тож цього року «Кленова арка» стала командно-штабним тренуванням без польової фази.
Ми як то поставили основну таку нагрузку, задачу, іменно саме планування. Тобто розробити операцію, далі подивитися місце, де буде використовуватися та операція, зважити всі сили, врахувати всі моменти, організувати там взаємодію.
Все тренування проводилось в системі джей кетс. Це об'єднаний імітатор конфліктних і тактичних ситуацій. Одна частина військовослужбовців була у ролі модераторів і старшого керівництва, а друга – в наметовому містечку в ролі бійців багатонаціонального батальйону.
За легендою навчання в одній із країн через діяльність незаконних збройних формувань, процвітання корупції та економічну нестабільність виникає гуманітарна криза. Сотні людей змушені покинути домівки та просять про допомогу. Тож рішенням ООН в цей регіон вирушають військовослужбовці з України, Литви та Польщі у складі міжнародних миротворчих сил.
Країни Вест-Айл, в якій діяв багатонаціональний батальйон, звичайно, немає на карті світу. Проте проблеми, які сьогодні турбують чимало держав, реальні – повстанці, антикоаліційні сили, пропаганда та інформаційна війна. І цим чинникам військовим довелося протистояти на навчанні.
Потрібно постійно проводити такі сумісні навчання, де застосовується багато військ інших контингентів, щоб упростити взаємодію, щоб упростити, щоб в нас була, як то сказати, одна думка, одне бачення і одна команда.
Для Андрія Ковалевського це вже третя кленова арка. Раніше офіцер брав участь у навчанні як командир взводу, потім роти, а цьогоріч вже працює в оперативному відділенні.
Приймаю участь в плануванні, в отриманні і відправленні запитів від підлеглого особового складу штабу батальйону і випуск до них наказів.
Ці навчання розроблені так, аби збільшити взаємодію між підрозділами, які в подальшому сформують литовсько-польсько-українську бригаду. Угоду про її створення, до речі, підписали одразу після завершення «Кленової арки».